Знана психологиня та письменниця Олена Дмитрієнко презентувала книгу, яка завершує трилогію оповідань про стосунки між чоловіками та жінками.
Я взагалі, знаєте, захоплююся жінками, які в наш непростий час війни рухають той світ вперед, правда, Оленко? <laughs> Роблять прекрасні речі, пишуть книжки і взагалі докладають зусиль для того, щоб інші люди могли нормально жити. Мені здається, книжка – це те джерело енергії, те джерело ресурсу, до якої найпростіше звертатися в наш час. А ця книжка ще й, до речі, може нам дати багато нових знань саме про стосунки, про взаємини, а це важлива тема.
Оленка Дмитрієнко – це справжнє явище в сучасній українській літературі. Вона не боїться піднімати незручні теми, табуйовані теми про секс, про стосунки, про третього в стосунках, про потаємні наші бажання. Це є справжні детективні оповідання, які захоплюють з першої до останньої літери.
Письменниця не зраджує своєму жанру, тому книга написана як психологічний детектив. Якщо перші дві книги «Ніхто» та «Ти» розкривали жіночу та чоловічу психологію неправильних, на погляд оточуючих, токсичних стосунків, то третя ж книга у цій трилогії «Вони» вже розповідає про суспільство. Бо як би ми цього не хотіли, але суспільство теж впливає на відносини між парами, зазначає Олена.
І, власне, книга «Вони» інтерпретує ось це відношення суспільства до пар. В книжці є 5 найтиповіших варіантів пар і пояснюється, власне, як вони перебувають в стосунках, як вони взаємодіють, як вони впливають. Та як написання книги співпало з війною, події відбуваються у військовий час. Трішечки зачепила я політику дуже акуратно, але дуже багато що мені болить.
Крім того, значна увага приділяється і іншим не менш важливим темам.
Військову тему зачепила, я зачепила тему війни, я зачепила тему подвійних стандартів, тому що мені це гидко, прикро, і я це озвучила в своїй книжці. Сподіваюся, вона вам сподобається. Сподіваюся, що кожен українець, який її прочитає, зробить для себе правильні висновки, чому в нас війна, як ми можемо перемогти і взагалі якою нацією ми маємо стати загалом.
Додамо, що під час презентації книги збирали кошти на підтримку наших захисників. І також 50% з продажу книг письменниця скерує на ЗСУ.